Доброго здоров'я, любі друзі! Рада, що завітали до мене на канал. Заготівля зелені на зиму просто із любов'ю. Сьогодні займаюсь ароматною роботою, готую запаси зелені. Помила петрушку. Вона сушиться. Тепер ріжу. Дуже люблю її додавати майже в усі страви, і в суп, і в салат, і навіть до картоплі. Петрушка – це справжня вітамінна бомба. У ній вітаміну С більше, ніж у лимоні. От так. Якщо ви з'їли кілька гілочок петрушки, це як ковток вітамінного комплексу. Вона підтримує імунітет, допомагає організму боротись з простудами. Петрушка дуже добре чистить організм, особливо нирки. Якщо є набряки, затримка води, петрушечка допомагає це вивести. Колись це навіть чай із петрушки пили. Я, до речі, іноді сушу ще й стебла, перемолюю і додаю до чаю. Ще вона добра для травлення, допомагає шлунку перетравити їжу, особливо важку, а сік петрушки – справжня краса для шкіри. Хто хоче здорову шкіру, особливо після зими, можете додати петрушку в салат або зробити з неї настій. А ще вона просто смачна. Суп з петрушкою – то інший аромат, картопля з петрушкою – інша справа. Цибуля – королева кухні. Це вже цибулька пішла в хід. У кожному домі без неї ніяк. Цибуля не лише смак дає, а й користь. Вона і від простуди захищає, і кишківник підтримує, і навіть на імунітет впливає. Колись же наші бабусі її просто їли з хлібом і здорові були. Я зараз її наріжу тонко, дам трохи підсохнути, не в сушарці, бо сонечко сьогодні гарне, цибулька сушену люблю додавати в супи та тушковані страви. Смак неймовірний. Цибулька висохла і складаю її в баночку. Кріп – аромат літа в баночці. А це вже ж кріп. Що ж без нього я б робила? Він дуже добре діє на травлення, заспокоює шлунок, а ще має легкий сечогінний ефект. Я його підсушила на сонці, швидко висох, бо спека була. Зараз переб'ю в блендері, буде, буде як приправа. Додаю трошки солі, так краще зберігається. А в зимовому борщику чи варениках із картоплею аромат стоїть на весь дім. Така зелень – це справжній порятунок взимку. Додаю її у супи, в соуси, рагу, борщі, аромат літа на кухні. Отака в мене сьогодні зелена робота. А що ви заготовляєте на зиму? Напишіть в коментарях, буде цікаво. Дякую, що були зі мною. Нехай у ваших стравах завжди буде трішки літа. Всім миру та добра. Бережіть себе і до скорої зустрічі!